До речі, я не зняв спочатку табір, двоповерхові бараки від А до Д. Ось у них така є поштові такі скриньки, така локація, що можна, в принципі, тут мешкати і доставляти сюди пошту, що дехто і робить, проживають довгий час. Довгий час, особливо люди зі Сходу. А навпроти люди он мешкають такі. Ну, там майже котеджне містечко, я там бачив ворота. Заїзд з іншого боку річки. А тут така цікава тумба. Да, так.
Так, тут треба додати трошки пояснень. Коли ми побачили оцю адресу, що нам дали у першому таборі, першому пункті приймання, оцей, ми, звісно, що через Google почали шукати. І висвітлилось оцей пункт з оцією фотографією. Ось якщо Оффенбург, ось тут станція, отут центральна частина. І ми, коли наближаємо, то спочатку нам було трошки незрозуміло. От ми там проклали собі маршрут якийсь там вулицями, а потім, коли так наблизили, то тут якесь поле, нічого. Тим більше, що нам написали 2А Д, А, Д, від А до Д. А отут, ну ми так подумали, подумали, що це за будівля. Тут лише два адреса. А що таке АД? І потім суто логічно подивились, що, мабуть, оце є оці наші будівлі, тобто вагончики. Ну і прийшли сюди. І так воно і виявилося. Але вхід не тут, у цю нашу будівлю, а ось з перехрестя сюди вліво. І вхід от з цього боку. Оце будівля А. Оце вхід в будівлю А. Б, С, Д там. Ясно, да? Тобто Оцей шлях ми зараз покажемо.
Це така майже стояча вода. Канальчик такий, канальчик на роздоріжжі. Он звідти ми вийшли. Там у нас центр, цей пункт. І оце перехрестя, на якому, якщо будете йти сюди, щоб знали, що от на цьому перехресті треба повертати ліворуч, а найпомітніший об'єкт — оця будівля з прапорами. Оця будівля з прапорами. І оцей канал більш стрімкий. Оцей канал. І там он пам'ятник якомусь паровозу. Зараз підійдемо. А ось дивіться, оцей пам'ятник паровозу. Якийсь паровоз такий цікавий. Willkommen, bienvenue, welcome. Danken, wir machen. Оп. О. Ти диви який. Ти подивись, який паровоз. Як воз. <laughs> Паротяг, паротяг. Не паровоз, а паротяг. Дивись, Deutsche Bundes там, як він, дорога. І бач, щоб не іржавів, накрили зверху дахом. Отак. Отак. А оце що пишуть? Ну, не буду вас мучити <laughs> своєю німецькою. Апрель 72-го, 11 квітня. <clears throat> Ну, все, пішли. І тут он маленький, але вітряк. І от на шляху до цього пункту стадіон, щоб ви знали, з правого боку футбольне поле. Отут за залізницею відразу. Треба під мостом пройти, а потім йдете, йдете до тієї будівлі, що я тільки що показував, бачите?
Ну і трошки пройдемось по приміщеннях всередині, подивимось, як тут що виглядає. Але треба відразу додати таку інформацію, що тут люди перебувають уже на самозабезпеченні, нема прислуги офіційної, тобто повинні самі доглядати за своїми приміщеннями, і все купувати, і миючі засоби, ну, все, предмети гігієни. І тому не всі, і особливо ж працювати треба руками, треба самим прибирати. Тому тут умови не такі вже і Цивілізовані, не такі, як були у першому таборі.
Це на ремонті пісуари. Ну, тут, звісно. Ну, а дві кабінки ще так сяк у доглянутому стані. У доглянутому стані. Але без бумаги. Ну, ця так, замість пісуару.
Спочатку туалет був у жахливому стані. Зараз довелося самому трошки попрацювати, навести лад. І для наших щирих українців треба залишити. А ну, що тут? <laughs> Чи видно здалеку? Коротше, доводиться залишити на усіх мочалку. Кіно і німці. Люди не знають, як йоршиком користуватись. Ну, сором, сором.
А це так виглядає душ чоловічий. Такі вмивальники і такі кабінки, залізні бокси невеличкі. Бойлер. Ну, так.
І, звичайно, комната прання, пральні машинки, сушарки. Все цивілізовано. Інструкції. Інструкції. Ну, коротше.
Така їдальня, кухня чи кухня, їдальня, кухня, кухонний блок. Кожен готує собі сам. Кухня.
І маленький екскурс по нашій кімнаті у новому місці перебування. Огляд.
Ну, Артем вже за навчанням, йому треба. Так, це на третю особу. І тут всякі приспособи для приготування їжі. Їжу вже нам треба буде приготувати. Шкафчик третій запасний, але вже є холодильник. Морозилка є, чекає на сало. І таке звичайне відділення. Далі, тут місце для прихожа така невеличка. Це друга постіль, це друга шухлядка, це одна шухлядка, друга, третя. І такий куточок. Кухня, столова, робоче місце і вихід в сад. Тут калорифер такий і вихід через вікно в сад. Отакий. Тут парканчик відразу. Тобто вигляд не дуже. А там у нас був кращий вигляд з вікна. Ну, а тут так. Тут так. Ну, шафа як шафа. Трішки ми вже кинули речей. Ну, таке. Ну, так от, от так от.